Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Добрий ранок, сім нуль шість. Погода прекрасна. На голові у мене, знаєте, у мене так, прическа може називатися багато. Дивіться. Я упала з самосвалу, тормозила головою. Я у мами гарна дівчина, да? Хто куди урвав, це моя перва, перва моя, перше моє слово, хто куди урвав. Я вчора помила голову, заплела косичку. Слухайте, я хочу вам сказати, що прямо гарна зачіска, ну що ні? Я сьогодні можу прямо з цією косичкою, в мене ще волос влажний, я ще можу з цією косичкою піти на роботу, да? Ну а що ні, дивіться, прямо таку можна тут невидимочку і закласти, і що ви скажете, що я отако собі тільки проснулася, ну трошки очки підпухші, губки набрякші, нічого. Дівчатка, ми, ми утром встаємо з вами самі обаятельні, самі привлекательні, самі очаровательні. Зараз піду, е, пару хлопків холодної води творять чудеса. Я ще навіть не вмивалась, зуби не чистила. Я тільки встала, кровать застелила. Оце у мене не отнять. Я кровать застеляю обов'язково. Так, мої хорошенькі, водички попила, іду зараз прийму душ і їду на роботу. День прекрасний, день чудовий. Ви знаєте, отака погода буде цілу неділю. Ну, погода дуже, небо голубе-голубе, вообще дуже-дуже-дуже. Я вам таку зараз трошки камеру, хоч би цей телефон зараз не впав би. Шум річки, запах смерек, це, знаєте, дорогого воно стоїть. Тут дуже-дуже-дуже хорошо. Дівчатка, ми знаходимося Яремче, жива вода. Але я вам хочу сказати, що в Яремче дуже є дуже такий різний є відпочинок. Ви можете відпочивати не тільки в живої воді. Пойміть, є, допустимо, такі отелі, де там просто тиша. Відкрили вікно і один ліс. Є такі, де одна річка, є де взагалі не річки, нічого немає. Просто ви відкрили і тишина, перед вами одні йолочки. Одним словом, ви коли приїжджаєте в Яремчу, ви ось тільки в неї заїхали, або вийшли з поїзда. Ви коли з поїзда спускаєтесь до мене, там уже мільйон двадцять п'ять. Е, Мільйон двадцять п'ять у вас буде і гостиниці, і все підряд. Одним словом, Яремче відпочинок для душі. Це я вам гарантую. Можете поїхати куди. Я п'ю за ваше здоров'я, за ваш настрій, за вашу посмішку, щоб ви в мене встали, так потягуськи зробили. Я сьогодні теж трошки м, так неважно спала. Щось якесь, знаєте, всю ніч крутилася, значить, щось думала, щось таке, знаєте. Бо кожен раз, якщо ти щось почуєш, ти за щось нервуєш. Да? Отак і я. Щось десь почула, та й нервую, щось почую, та й нервую. Але все добре. Встала, потягуськи. Я встала спочатку тако на душі, було трошки тако щось непонятно. Я лягла назад, лягла, вкрилася тако з одіялом, з головою. А ще знаєте, як я люблю утром встати? Відкрити вікно, лягти, укритися з головою і тако потягуськи робити, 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 робити. Потім встала, ці кисляки повитирала, подожди, брешу, бо ще й не повитирала. Тако <laughs> заїде, бо ж коли сплю, слюна з рота йде. Ви ні, я коли сплю, особливо так сладенько, просипаюся, і подушка мокра, і я заслиняна. Ну, одним словом, славна жінка українська, ви розумієте. Дівчатка, що є, то є, слухайте. Ну, це життя, ну, з кожним таке буває, просто всі стісняються.
Так що, мої красотулечки, таке у нас сьогодні з вами, такий сьогодні у нас з вами ранок. Ви щас, ну, хто на роботі, Леся з Костю вже на роботі, бо Леся дзвонить, каже, ми вже на роботі. Я кажу, слава Богу, я тільки встаю. Ну, тут, понімаєте, немає, я можу поїхати і в шість часов, ну, немає смисла. Я і так приїжджаю у вісім. Ні, ну, я хочу сказати, що я приїжджаю у вісім, і люди вже йдуть. Йдуть, бо знають, що ми вже відкриті. Одним словом, мої хороші, отакого вам настрою, оцього шума річки, запаху смерек я вам передаю в ленту. Я вам бажаю гарного настрою, щоб ви у мене завжди посміхалися, щоб посмішка з вашого лиця ніколи не спадала. Навіть якщо тут трошки дискомфорт, запомніть раз і навсегда. Вам ніхто не посочувствує і не поприяє, а наоборот скаже, отак її і надо. Ні, мої хороші, хай знають, що в нас завжди все добре. А воно так і буде, тому що по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Я вас обіймаю, цілюваю, не забуваємо, виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я йду, мию вуха, мию очі, йду на роботу. I love you. Отакий ранок я вам не можу не показати, мої хороші, ми знаходимося. Яремча, жива вода. Камінь сили в нас з лівої сторони. Отака тут красота, такий тут краєвид. Я хочу вам сказати, що Яремча, вона дуже багата, дуже красива. Яремча – це серце. Це серце, це коридорчик, звідки можна поїхати куди хочете. До Буковеля їхали ми півгодинки, до Франківська півгодинки. Саме головне, що тут є відпочинок на любий ваш смак, на любий. Хочете апартаменти з видом в ліс, пожалуйста. Хочете без нічого, пожалуйста. Одним словом, вам стоїть тільки приїхати в Яремчу, і ви собі виберете відпочинок, який ви захочете. Де б ви не жили, щоб ви собі який отель не сняли, гостиницю, повірте, скрізь красиво. Тому що тут дуже-дуже красиво. Отак от я вийшла з балкона, і отака красота, мої хорошенькі. Гарного всім настрою. Я теж ще стою в тапочки, йду зараз. Яйця не хочу, печення не хочу.
Пече, печення вівсяне з льоном.
Не хочу я, я дивіться, не хочу я безкалорійно.
Безкалорійне воно взагалі. Це для, якраз це вам для похудання.
<laughs>
Якщо б нічого не їли, тільки ці печення, ви були такі всі стройні, як.
А, пожалуйста. Струнка, як тополя, зелена, як гай. Як будете далеко про нас, то ви згадайте. <laughs> Так, ми кажу, дивіться, чашечка прямо при... зима, е, з ласточка.
Ну, давай.
Давайте, давайте каву з вами.
Давай, кавуську.
Цок. Так що всім гарно. Боже, я така запухша. Прическа у мене сьогодні, знаєте, що я упала з самосвалу, тормозила головою. Ну нічого, то байдуже. Всім гарного настрою, позитивного дня.
Гарного дня всім.
Да, саме головне, погода вообще. Ром, цілу неділю така погода, ви казали б де?
Погода шикарна. Дивися, е, як вон там потім покажеш, як там сонечко пробивається.
Я показувала, дивіться.
Ні одної хмаринки нема.
Бо дивіться, ззаді пробивається сонечко, погода вообще. Так що, мої хорошенькі, приїжджайте в живу воду, і кава буде. І дж... Я сьогодні два стаканчика води випила, два прям залпом.
Ти що?
Так мені ця вода вообще. Так що I love you. Так, мої красотулечки, я вже вийшла, йду на роботу, але зараз ще поп'ю з Ромою каву.
Тут, звісно, така красота, поки кава робиться, покажу вам. Боже, тут так все, дивіться, бачите, наверху антраса, ну сюди взагалі нічого не чути. Тут зелено, красиво. І саме головне, тут є два чана, один великий, один малий. І баня є, і от шашличок можете пожарити. А саме головне, подивіться, яка красота.
На.
Давайте. От, що я з чашки п'ю, не стаканчика, я модний.
Довго, я тобі даю ларісину чашку. А стаканчики у мене звідки одноразові? Що в мене що, заправка чи що?
Та ложку забирайте, мені наша ложка ще. Ви- <laughs>
Каву, що так довго? Я тобі тепер буду робити з вечора каву і буде швидко. Буде, лише прийшла, вікно відкрив, кава вже є.
Так, мої ріднульки, сім сорок один, все, каву попила. Піднімаюсь на горку, тут такий, знаєте, хороший спорт на горочку з уклончиком. Бачите, зниз, то я собі йду, скотилася, а наверх трошки піднімаюсь. Я вам бажаю всім гарного дня, позитивного настрою. Щоб ви, мої красотулечки, кожен ранок вдома говорите, щоб ви мене посміхались, щоб ваша посмішка ніколи в житті не сходила з вашого лиця, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб ви у мене цвіли, як оці розочки. Подивіться, ця розочка, вона цвіте при мінус. Рома казав, при якому мінусі, але я вже не пам'ятаю. Ну, мі-, ну сильно, сильно, прямо мінус п'ятнадцять стопроцентово. Це Лариса знайшла такий сорт і посадила. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Ну тут красота, ще ще раз покажу. Цей відпочинок цього вартий. Мої красотулі, ну що, у нас, е, ви розумієте, що я йду, йду і розумію, Світуль, ти ж не показала свою цибулину. Це не красиво і не це. Ви ж все одно спитаєте, Світуль, де ти взяла такий файний світерок, джински, кросовочки, курточку? Я вам розказую на нашому прекрасному привозі. На привозі можна купити абсолютно все. Приходите ви на живу рибулечку, замовили рибку. Поки вам рибульку начищають, ви йдете прямо, повертаєте направо. Двойний павільйон, заходите, два хлопчики кажуть, добрий ранок, що ви бажаєте? Ви говорите, я бажаю все. Ви тако тільки присіли, вас оділи, пішли у Віолету, вас озули і з правої ножки пішли додому. Так що, мої хорошенькі, е, ці штанішки, вони йдуть, дивіться, мені ще подобається, що їх не треба підрізати. У них іде висока посадка на шнурочку і вони утеплені. Світерочок хлопчиків, курточку теж в наших хлопчиків. Кросовочки, дівчатка, це фірма Віолета. Ді-, ви знаєте, що я повинна порхати. Я не знаю, я весь день на ногах і мені, я просто боса, знаєте, як ота балериночка, така тьоп-тьоп-тьоп. Так що, одним словом, цибулинку показала, я думаю, вам... Е, мої красотулі, саме головне, я вам завжди казала, щоб ви коли одягаєте, допустимо, там штанішки, кофточку, платічко, щоб вам було комфортно і удобно. Мільйон людей, мільйон мнень. Ми не можемо кожному подобатись, правильно? Правильно. От дивіться, я собі пішла, я взула на ножку кросовочки, я просто порхаю. Для мене дуже важливо, щоб я... Я їх взагалі не відчуваю, дівчатка, просто не відчуваю. Мільйон двадцять п'ять виборів ви переміряли.
Ви вибрали тут собі те, що вам подобається. Так само штанішки, дівчатка, вони йдуть в розмірі. У них іде висока-висока посадочка, мені що подобається, що тут шнуровочка, вони йдуть утеплені. Плюс світерок. Я не дуже люблю горло, я тако закотила, але він іде ще вище. Бачите, тако, хто любить тако, прям то воно тако робиться. Ну і понятно, що курточка. На голові прическа у мене сьогодні, ху-ху, гуляй моя розчоска. Називається «Хто куди урвав», вітер дує, вітер. Так що, мої рідні, саме головне, я завжди вам казала, щоб вам було удобно, комфортно і щоб вам подобалося. Тому що мільйон людей, добрий ранок, мільйон людей, мільйон мнень. Ми не можемо всім подобатись. Саме головне, щоб ви подобались самої собі.